Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Вийшла на вулицю трошки прогулятися, повітрям подихати. Зараз підемо, сходимо до дідушки в гараж. Що він там поробляє? Світло горить у гаражі. Щось тут робить. О, що ти тут поробляєш?
Свої справи.
Привітайся з глядачами.
Здравствуйте, друзі.
Щось дідушка тут мудрує.
Хіміче щось, хіміче.
Хіміче в гаражі.
Хіміче щось.
А я вийшла прогулятися.
То хорошо.
Таке як свіже повітря. Поставила картоплю в мундірах на вечерю. Там є рибка, пресерва. Підемося скоро вже й вечерять. І собачки наготовила, зараз віднесу.
Угу. Хорошо.
Тут такі справи.
Своє, мудрує. Своє.
Котики тут у тебе бігають.
Коти?
Пішліть, я візьму собаці їсти. Віднесем собачки, там я наготовила в хаті на порозі. Віднесем собачки кушать. Та вона й мовчить. Гуляти не проситься. Навірно, нагулялася. Ось наготовила їсти. Тепленька каша прилила. Там таким вкусненьким. Зараз ось віднесем їй дамо кушатки. <clears throat> На вулиці сиро, слякоть. У нас то в дворі асфальт і дорожки позаливані, воно то вже й старого образця. Ну, хоч не таке ж болото. Найда, привіт! Я тобі їсти принесла, а ну почекай. Щас ось ми їй висипемо. Висипала їй он їсти. Сковородку. Щас подвину, на. Кушай. О, Найда вечеря. Вечеряй, Найда.
А я трошки тут прогуляюся біля тебе. Забрати цю каструльку. Потім дід там ще кроликам подає. Картопля в мундирах звариться, будемо вечерять. Тут наші курочки, ось киця. Привіт, лапочка. Привіт. Курочки наші там поживають. Ну, то такі апартаменти. Лапочка, пішли, пішли, пішли туди. Собачка поїсть тепленьку їжу та й буде собі спати. А дід щось там у гаражі мудрує. <coughs> Погода, конечно, така пасмурно. Лапочка. <coughs> Зараз я поставлю кастрюльку. Стабільна погода. Ні замерзає, ні висихає. Така слякоть. Щось дід у гаражі робить. Тут я його попросила на кухні буряки зварити ще одні. Киплять бурячки. Котики кругом бігають, ось мишка, то лапочка. Ті в хаті двоє сплять, тоже сірі. Зараз вийдемо трохи на дорогу. Вам зніму, може. Ага, да. То такі діла. Оце ось кущ цього. Самшит у нас такий красивий, зараз зелененький росте. Лапочка, що таке? Лапочка, Мурка. Всі тут як тут. Я вам там теж зараз кушатки наготовлю. Дедушка вас потім закриє. У хліві, щоб ви там ночували. Хороші. <laughs> Поприбігали, оце мене обнаружили. І вже тут як тут. Да, дивіться, які сіренькі і Мурка. А тих двох не видно, білу і рябу. Не видно. Оце такі справи. Школа он там у нас. У спортзалі світло горить, щось аж мига.
Ще, навірно, вроки йдуть. Фізкультура в спортзалі. Собачки я дала їсти. Вона їсть тепленьку кашу. Всяка гойдалка у нас тут є. Дівчата прив'язали літом. Та я щось на неї дуже й не сідаю. Боюся, щоб не відірвалася. Витрима мене. Ну, нехай колись посидимо. Візьму кави та посижу. Поки сьогодні не хочу. Такі справи. Така погода, осінь та й всі, та й все. Ну нічого, трошки провітрюся, потім піду вечерять, доготовлять вечерю. Може, до кроликів давайте сходимо. Якщо там не темно. Навірно, вже темно там. Раніше тут і корови тримали, і свині, і бики. А тепер оце кролі. Самі головні клієнти. Ой, сидять ось які красавчики. Щас дядушка вам кушать буде давати сінця. Сьогодні ми з дідом сортирували, хто де кролиці, де кролички, а де кролі. Окремо їх. Бачите? Тут, звісно, білити треба. Ну, ми білили з дідом весною. Воно вже оце вони пообдирали. Хто тут ще є? І тут ось кролиця є. А тут є хто? Єсть. <laughs> А ну, тут немає. І там ще в тому сараї є трохи. Може, зараз і туди сходимо, покажу. Хто там, там кроль, напевно, той, що парувати.
Це тут у нас корови були раніше, а зараз коза. І коти тут сплять. І кролів трохи. Стрілка, як тебе справи? Нормально, Стрілка. Не виходь, не виходь. Дядушка тобі зараз їсти принесе. Ну тут уже темно знімати. Тоже ось кролик є, не видно. І тут ось кроль той, що парувати. Великий, самий дорослий. Сидять, ждуть. Щас дід їм сіна принесе на ніч. А то раніше все тримали, а зараз нічого не тримаємо дуже важкого. Все таке, що не дуже важке. І з тим треба впоратися. Дідові вже сьомий десяток розміняв. Добре вже розміняв. Вже, да, Мурка? Щось там дідо свердлить. Воно оце осінню все таке пасмурне та невеселе. Ну, добре, оце поки що на сьогодні все. Зараз буду котиків кормити, виносить їм ще їсти. Дякую, дякую вам за перегляд. До побачення.